Всім привіт! Мене звати Мирослава, я рада вас бачити на каналі Nytka do nytky, де я показую і розказую про вироби моєї мами Оксани. І сьогодні я вам буду показувати саме недов'язи, а точніше дов'язані недов'язи. Хто знає, хто в'яже, це саме такі іграшки, коли ти їх в'язав, але вони вирішили якийсь процес відкластись, і у мами таких іграшок назбиралось багато, які потрібно в основному дооформити, доробити. Але я думаю, якщо ви рукодільниця, ви знаєте, про що я говорю, тому що я впевнена, у вас також вже багато недов'язів є. І зазвичай дуже важко до них повернутися, доробити, дов'язати, закінчити іграшку, дооформити. Тому в компанії робити це набагато-набагато приємніше. Тож саме так вирішила зробити мама. І долучилася до тижня з спільнику великого, який є такий цілий проект, який створила Олена Буганова. Вона створила проект, який називається «В'яжемо українською». Це є велика ком'юніті, де багато рукодільниць, які долучаються до різних тижнів, де кожен тиждень має свою якусь тематику, є багато спільників, ідей. І ось з одних таких тижнів це саме дов'язуємо недов'язи, а точніше вивільняємо гачки, спиці, інструменти. Насправді ми з цим спільником, ми з цим ком'юніті дуже добре знайомі, адже колись частіше брали в ньому участь, і нашим улюбленим проєктом був саме «Магічний кубік». Це особисто мій був фаворит також, тому що ідея надзвичайно цікава. Якщо ви бачили вже на нашому каналі якісь з цих відео, можливо, я, мені здається, що на цьому каналі також ми брали участь, але багато також брали, коли я знімала ще на своєму каналі про рукодільну тематику. Але потім ми якось трішки перестали брати участь за рахунок того, що у мами появилося додатково багато іншої роботи, і в нас не співпадало саме процес, у мами не співпадали відповідно до того, які були тижні в спільнику, але ось співпало, і ми вирішили долучитися до визволення, адже недов'язів багато, їх потрібно завершувати, потрібно завершувати іграшку. Тож, зараз ми перейдемо до саме красивих іграшок, які мама дов'язала, які мама завершила, переглянемо їх, поміряємо, поважимо, все як завжди. Якщо ви новенькі на каналі і не знаєте, як тут знімаю я відео, як я вам презентую їх, то обов'язково додивляйтесь до кінця, а також підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте і підтримуйте наш канал. Ну і звичайно, що список учасників, які брали разом з нами участь в цьому тижні, знайдете в описі під відео, ну і також на неймовірну рукодільницю-організаторку цього класного масштабного проекту. Тож, давайте перейдемо до перегляду іграшки.
І перша іграшка зв'язаної дов'язаної мами – це саме є киця. Киця Санта по майстер-класу від пані Олени. Залишаю посиланнячко на авторку в описі під відео. Так, так, вам не почулось, це котик киця Санта. Але вона зовсім не виглядає як Санта, тому що коли мама її в'язала, в'язала вона саме по якомусь з марафоні до Нового року, і тому там всі іграшки були такі новорічні. Але чому взагалі вона лишилась мамою в недов'язах? Тому що, ви знаєте, в марафонах в'яжеться поетапно, і ця киця мала три етапи, мама зробила тільки два, третій якось не дійшла, не доробила, не мала часу і, відповідно, не отримала третього етапу, тож киця залишилась в недов'язах, а в третьому етапі саме був хвостик і капелюшок. Так як мама не давала капелюшок, а хвостик вирішила придумати сама. Тож вийшла ось така мила киця з розміром двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів в довжину, ну і в ширину вісімнадцять сантиметрів. Дуже-дуже миленька, гарненька. А важить вона, зараз ми її поважимо, сто шістдесят два грами. І так, киця в нас вийшла не Санта, вийшла вона звичайненька, така миленька іграшка. Можна, звичайно, що зробити її більш новорічною, якщо наступно, але я тоді вважаю, потрібно саме зв'язатися з майстринею, щоб мати ще й шапочку і е, хвостик. Хоча мама хвостик придумала сама, уже доробила. І така в нас получилася мила кицька. Але хто бажає придбати Санту, саме кицю Санту, то я вам залишаю в описі під відео посиланнячко на майстриню ем ка. І ось така мила киценька вийшла на прогулянку, тож ми зможемо її гарненько роздивитися з усіх сторін. Такі вона вийшла в нейтральних кольорах, саме такі мама підібрала, ну і в рожевій гарненькій спідничці платячку. Також надзвичайно мило оформлений ротик в неї, мордочка. Як вам така кицька? Можете написати в коментарях. Як на мене, вона вийшла дуже-дуже миленька і симпатичненька. І це перша іграшка, яку мама дов'язала.
Наступну іграшку, яку мама вирішила дов'язати, завершити, це такий миленький єнотик, також з марафону. А лишився в недов'язах саме через оформлення і пришивання голови. Мама не дуже любить цей процес, не знаю, чи ви також, ви можете написати в коментарях, тому в основному любить в'язати ті іграшки, які в'яжуться суцільно. Тому що якщо потрібно щось зв'язувати, оформлювати, пришивати, це означає, що дуже ймовірно іграшка залишиться в недов'язах, потрапить туди і тільки завдяки такому класному тижні зможе дов'язатись, доробитись. Але давайте її гарненько розглянемо. Це іграшка по майстер-класу майстрині пані Людаська, яке дуже прикольненьке має ім'я, так кличуть. І ми багато іграшок мама в'язала по майстер-класу від цієї майстрині. І ось такий єнотик також був в марафоні. Глянемо, наскільки він класненький з усіх сторін. І, як бачимо, єнотик дочекався завершення, мама його пришила, шила, і він вийшов дуже-дуже класненький, симпатичненький. сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів зросту має, ну, якщо з хвостиком, то цілих двадцять один, а навіть двадцять два. А важить всього лише шістдесят чотири грами. Мені здається, якщо не саме те, що він такий доволі великий, то може бути ідеальним на брелочок. Хоча зараз теж якби стають популярніші великі брелки, стають популярніші такі великі, масивніші. Можливо, ви десь замічали, а якщо любите носити, то, можливо, ви вже собі придбали, зв'язали. Можете написати мені в коментарях, мені дуже цікавенько. Я люблю такі іграшки дуже сильно використовувати в якості брелочка. І такий єнотик поповнюється колекцію. Ось глянемо, як він гуляє на вулиці також. І надзвичайно рада, коли мама дов'язує щось з недов'язів, чесно кажучи, тому що тоді появляються якісь такі цікаві іграшки, які наче увесь час, коли мама робить в марафонах, я така плюс-мінус орієнтуюсь. Але потім забувається, а потім мама дов'язує, і я така: вау, була така іграшка. Тому доробляти іграшки – це наче якийсь розпаковувати подаруночок, що сьогодні буде, що буде в відео, наскільки воно може бути різноманітненьке, наскільки воно може бути різні іграшки, не підходячи по тематиці, але доробляються і поповнюються колекцію.
Поки єнотик відпочиває на площадці, грається трішки, ми з вами перейдемо до третьої іграшки. А саме такого милого, чарівного джентльмена, навіть трішки такого лиса. І називається він Луї, хитрий лис. Посиланнячко на майстриню майстер-класу також знайдете в описі під відео. Цей лис насправді дуже-дуже цікавенький, і глядачи на нього можна сказати, що він, можливо, трішки вийшов такий хитрий, але точно якийсь такий казковий, такий незвичненький. І він також був з марафону, але не був закінчений по тій самій причині, тому що потрібно було пришити вушка і капелюх, потрібно було також доробляти, дооформлювати. Але ось такий він получився, гарненький, зв'язано, як бачимо, костюмчик в нього саме вже вшитий, що нічого не знімається, ну і капелюшик, як я вже казала, він пришитий, тож також не знімається. І такий миленький лис получився. Дивлячись на те, як мама оформила брівки, я не знаю, наскільки він получився хитрий, але милий точно гарненький получився.
Зараз його поміряємо і бачимо, що він має розмір приблизно дев'ятнадцять сантиметрів. Це доволі така велика іграшка, така середня. Ну і давайте його поважимо разом, і важить він п'ятдесят вісім грамів. Вона не є легесенькою, але також не є дуже важкою. І ось такий лис Луї, не знаю, чоловік, вийшов в нас на прогулку. Такий миленький, гарненький, розглянемо його з усіх, з усіх зараз сторін. Подивимося, як вам такий лис. Бачимо, тут очка саме є оформлені. Мама, я люблю, коли мама дає ось такі бліки гарненькі білим, воно якось оживляє іграшку. А також носик він у нас тут в'язаний, брівки, війки, все гарненько оформлено. Така мила, гарненька іграшка, також поповнює колекцію. Але це не все, це ще на сьогодні не все, тож, переглянувши всі іграшки, ви зможете написати, яка вам найбільше сподобалась в коментарях. Ось такий лис виглядає так в руці, тобто бачимо його саме розмір плюс-мінус, як він виглядає в реальності. Ну і, звичайно, що на таких гарних природних кольорах. Ось такий він гарненький получився. Ну і, звичайно, що не одна лисичка в цьому відео, не один тільки лис. Адже останню іграшку, яку мама зв'язала в цьому тижні, дов'язала, витягнула з недов'язів, це ось така мила лисичка. Також зв'язана в марафоні, і посилання на майстриню я залишаю в описі під відео. Ось така лисичка, насправді, вона ще навіть не до кінця довершена, але зараз я вам згодом розкажу. Вона може вже рік або й два, також з марафону, як я й кажу, була в'язалася, але залишилася в недов'язах. Тож, <laughs> як я швидше ще згадувала, мами в недов'язах є пару іграшок, і ось бачимо, навіть така лисичка дочекалася свого часу. А залишилася вона саме на етапі пришивання голови, вушок і хвостика. Можна зрозуміти, наскільки це неулюблений етап у мами.
Але лисичка також, згідно майстер-класу, повинна мати ще платтячко, точніше там вона мала таке, що пришивалося і не знімалося, але мама вирішила, що хоче зробити платтячко для такої гарної лисички, щоб знімалося, або зробити її інші одяжки. Ось тут ми міряємо і бачимо, що вона має розмір двадцять вісім сантиметрів, тобто може бути така іграшка, яку можна як ляльку вдягати, створити багато одягу для неї. Ну і важить вона вісімдесят дев'ять грамів, також є доволі така середнього розміру. І ось такі лисичці, як я вже казала, є в майстер-класі було пришите платтячко, але мама вирішила, що зробить його саме так, щоб можна було знімати, щоб в нас лисичка получилась така модниця. Тож в наступних відео, можливо, ми будемо бачити якісь з нею в одяжках, можливо, вона нам ще попадеться в наступних відео. Подивимось. Але я думаю, це дуже класна ідея, особливо якщо, наприклад, для діток, хто любить, але чому і для діток, для, навіть для дорослого, хто любить е, так вдягати, роздівати, придумати різні образи, то це такий інший варіант ляльки, можливо. І ось такі в нас іграшки були зв'язані, мамою дов'язані за цей тиждень. Визволила мама спиці, гачки від цих іграшок. Бачимо, що іграшки деякі пару місяців, деякі роками стояли і чекали свого часу. І такі гарненькі поповнили нашу колекцію. Але, думаю, ще багато є в недов'язах, тож будемо продовжувати вести цю рубрику, будемо доєднуватися до тижня визволення спиць не раз.
Залишайтесь на каналі, підтримуйте нас, також можете писати в коментарях ваш відгук. Ну і, звичайно, що незмінно, люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!